Це щілини на абсолютно новому автомобілі. Дирявий ваг. Нема навіть е, безшумки. Фабрика. Дивіться. Видно? Кнопки будуть підглючувати, дисплеї будуть тухнути. Можна вітатися сам з собою. Цей отвір якась лелека може залетіти. Пластик в цій частині максимально зекономлений, дешевий. Але нічого страшного, звикнемо. Ми же любимо ваг. Друзі, всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, і у нас сьогодні на огляді китайський електромобіль Volkswagen I D три.
Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive.
Отже, існує декілька комплектацій. У нас сьогодні саме перша базова комплектація Pure. Розглянемо, що входить в дану комплектацію, який ми суттєвий недолік знайшли. І хочемо його винести на ваш розсуд, щоб ви обов'язково написали нам коментар, що ви думаєте з цього приводу, бо, якщо чесно, наша команда була в шоці. Ми очікували побачити автомобіль, який був би логічним електричним продовженням Гольфа з своєю якістю та комфортом та видержкою вага, але ми побачили щось зовсім інше. Отже, сьогодні в Пюрі у нас запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, батарейка п'ятдесят сім кіловат, батарейка тут менше, ніж в ай ді чотири, ай ді шість, це логічно. Чому? Тому що база автомобіля коротша, звісно, об'єм батарейки, звісно, менший. Даний автомобіль може проїхати, зі слів власника, двісті п'ятдесят — триста кілометрів в зимовий час. В літній час це буде приблизно чотириста кілометрів. Ми це перевіряти, на жаль, не будемо, але довіримося е, словам власника. Це новий автомобіль, він зараз фактично лише тільки, тільки починає набирати обороти на українському ринку, бо у нас всі дуже полюбляють ай ді чотири, ай ді шість, а це вже як хетчбек ай ді три. Побачимо, чи зайде він масово на наш ринок. І вже, я думаю, через рік десь буде дуже велика кількість відгуків, позитивних чи негативних, нам невідомо. Мені щось підказує, що буде велике розочарування в якості.
So get out my way, I'm here to stay. You could try another day, yeah. 'Cause I love the taste of winning the race. Gold medal, first place, yeah. Never gonna
Ну що, давайте ознайомимося ближче з зовнішнім виглядом даного автомобіля. Давайте подивимося на фари. Ви всі знаєте мій позитивний відгук про ай ді Light. На моделях четвірки і шестірки там просто божественне світло, і ближнє, і дальнє. Тут в базі у нас ближній галоген, дальній лед. Трішки зекономили, але нічого страшного, звикнемо. Ми же любимо ваг. Ну що, давайте заглянемо під капот та подивимося підкапотний простір ай ді три. Може, ми там знайдемо щось цікавеньке. До речі, одразу здається, що трішки зекономили десь, але ну таке. Має, м- має право. Тарата, це кочерга, мабуть. Ні, оце у нас точно кочерга, це щось таке дишло до кочерги.
Та й отаке перший раз бачу.
Ну да, і зверни увагу, нема навіть е, безшумки. Вона відсутня тут.
Угу.
Отже, що ми тут маємо? Бачок, великий е, обігрівач салону з фільтром, тут знаходяться фільтри, батарейка, тормозна жидкість, блок е, запобіжників. І здається, все добре виглядає. На перший погляд, все лаконічно. Да, можемо звернути увагу, що моторний відсік більше заходить безпосередньо під лобове скло, більше в салон.
Я думав, у мене всі віки малий простір під капотом, а тут у мене ще й нормальний.
Да. Ні, тут, тут, да, тут компоновка дуже така е, щільна, але дивись, до речі, та сама історія, як Volkswagen ай ді чотири і шість. Відсутня у нас ця частина, просто цей підкрилок встановлений, да, резиновий.
Резиновий, да?
Але знаєте, на що наша команда звернула увагу під час заміни порту? Даний автомобіль нам пригнав на заміну порту. Один із профілів основних нашої компанії – це заміна джі бі ті порта на чадемо, адаптація китайських електромобілів до українського та ринку Євросоюзу. Ми звернули увагу на таку фігню, інших слів ми не знайшли, як отвори. Це щілини на абсолютно новому автомобілі. Ми могли б здивуватися, якщо було б там Д Т П і передню частину перезбирали заново, але ні, це фабрика. Дивіться. Видно?
Угу.
Можна вітатися сам з собою. І це можете собі, собі лише уявити. Під час дождю ця вся волога, вона буде потрапляти в моторний відсік. Сніг, траса, ви їдете, сніг там, волога там, а, грязь вся буде там, а, пил Весь буде там. Ви цим будете потім дихати. Жодний салонний фільтр, я не, не знаю, мені здається, він буде мінятися один раз в місяць в літній час, це сто відсотків. Фактично, ну, якщо ви думаєте, що це лише з цієї сторони, то ні, ні, ні. Все, тут все гармонічно. У нас така сама історія і з іншої сторони. Ми проводили невеличкий тест з мийкою даного автомобіля. Загнали його на мийку самообслуговування, запінили, промили і розмістили камеру під капотом. Хотіли подивитися, що там відбувається. Ми були в шоці. Якщо хочете подивитися цей ролик, переходьте в Інстаграм. У нас там цей е, тест зафіксований повністю, можете з ним е, ознайомитися. Ну отже, давайте далі. На капоті нас зустрічає пластмасова накладка. Е, до речі, аеродинаміка супротиву. Аеродинаміка автомобіля, коефіцієнт нуль двадцять п'ять нуль двадцять шість, щось таке. І мені здається, що ці отвори над фарами, вони допомагають. Це ти запікаєш, да, потім? <laughs> Отже, повітря, коли входить в автомобіль, воно його прижимає. Ну, ваговці, ви мене розумієте, про що. Це конструктивне рішення від ВАГа. Повітря, пил, грязь, сніг, дощ, воно все повинно концентруватись під капотом. Воно додає вам додаткового центру тяжесті спереду, і автомобіль просто по трасі отак фшу.
Не, ну ладно тобі, якщо сніг, то він там заліпить ці дирки.
Да, все, все вірно. Сніг заліпить ці дирки, ви приїдете додому, цей сніг буде, скоріш всього, вологий. Ви приїдете додому, втомлені, до своєї сім'ї, вийдете з автомобіля, пойдете до своєї сім'ї, до дружини. Тим часом в нічний час вдарить трішки морозу. Зовсім трішечку.
О.
Мінус три, мінус чотири. Що відбувається зі снігом під час заморозки? Він розширяється. І вся ця пластмаса, скоріше всього, буде е, руйнуватися, лопатися. Ну, це моя така думка особиста.
Та ні, ну ладно, сніг ще, ну якщо вода там буде, да, замерзша, або сніг замерзший, да.
Там буде все. Даже, я думаю, ви будете ловити е, горобчиків. <laughs> Даже в, в той отвір якась лелека може залетіти. <laughs> Продовжимо. Тут можна закінчувати. <laughs>
<laughs> Можемо заканчивать.
Отже, продовжуємо.
Так куда дальше? Пошли додому вже все.
<laughs> Все. На цьому все. Отже, рухаємося далі. Тут зазвичай все, як ми звикли бачити, дуже багато, це привертає увагу дуже багатьох людей. Якщо ви думаєте, що це відштамповка, то ні. Це наклейки. Це наклейки, вони бувають різного кольору. Вони гармонічно, гарно виглядає, да, але як ці наклейки себе поведуть через рік-півтора, невідомо.
Звичайні ручки у нас. В ручках навіть в базовій комплектації Pure влаштована вже підсвітка. Всі ручки будуть підсвічуватися, коли ви будете підходити до автомобіля. Це дуже гарний автомобіль, ви завжди можете звернутися до нас, ми вам відмовимо в купівлі його. <laughs>
Олежа маркетинг два нуль.
Навіщо продавати автомобіль, який власник потім подзвонить через місяць, півтора і буде казати, що ти мені продав, ну що ти мені поставив. Ми, як відповідальні продавці, хочемо завчасно вас попередити, не купуйте <laughs> ай ді три. Отже, ми перемістилися в задню частину ай ді три, дивимося, що ми маємо. Пластикова така накладка, спойлер. Виглядає гармонічно, гарно, але мені здається, що <clears throat> цього віконечка буде недостатньо. Хто користується, звик користуватися дзеркалом заднього огляду, <clears throat> буде недостатньо. І те, що мені теж не сподобалось особисто, що двадцять перший двадцять другий рік, ну слухайте, там камеру за три-чотири долара поставити для, хоча б для заднього огляду, ну це вже must-have тема во всіх автомобілях. В Пюрі навіть відсутня камера заднього огляду.
Я знаю, якщо б поставили за три-чотири долари камеру, ти б бомбив на те, що вона дешева.
Е, да, вона дешева. Бо в прошки ми дивились, якість гівно. В ай ді три, в Pro якість камери, ну така собі. Дуже специфічна і вона, ну, коротше, ну ваг. Ваг.
Груп.
Груп. Ти купуєш, щоб з неї жити та мучитися. Все. Така сама історія з Хондою. До, до речі, хто не дивився наш он-, огляд про Хонду, вагітну Хонду, це у нас дирявий ваг, то у нас вагітна. <laughs> Ну а що, ну, ну реально true story. Це у нас дирявий ваг, ай ді три буде. До речі, ми ще не розгадали загадку. ай ді три, цифра три. Ми знайшли лише дві дирки спереду. Де третя дирка? Шановні підписники, зайдіть в коментарі. Напишіть, будь ласка, може ми щось пропустили, ви знайшли третю дирку в даному автомобілі, а ми про це не знаємо. Ось, і подивіться, будь ласка, наш огляд про Honda E N S один, там, де вагітна Honda, вже мемчики покотили наші по ютубчику, вже всім оглядачам в коментарях пишуть, ви, ви під пузо загляніть туди, там жах і все таке інше. Скоріш всього, камеру можна докупити, довстановити десь цю частину, але...
Ще китайця треба докупити, щоб виходив з багажника і тобі тримав оцю кнопку.
Да, да. <clears throat> Ні, у бі ем дабл ю вже як там реалізовано? На електро, так, шут, од'їжджає і показує.
Ну а тут, а тут китаєць до- повинен вибігати.
А тут маленький китаєць, він вибігає, такий, оп, <laughs> будь ласка.
Хвостик <clears throat> невеличкий, підігрів е- заднього скла. Це, до речі, теж пластмаса. Отже, погнали відкривати багажник I D три, будемо дивитися, що всередині. Газові упори. Це у нас аварійка тут кріпиться. Дві рукоятки у нас для закриття. По відчуттям пластик в цій частині максимально зекономлений, дешевий, але він тут і не повинен бути там мега високої якості. Це ваг, ми до цього звикли. Полочка наявна, сидіння складаються. Йдіть сюди ближче покажемо. Місце під запаску у нас відсутнє, для докатки відсутнє. Є невелика ніша у нас для складання якихось речей. До речі, мабуть, ВАГ – це єдина компанія з Китаю, яка, у якій в комплектації з новим автомобілем не йде домашній пристрій. Жодного домашнього пристрою немає. Всі зарядки, які поставляються, це вже продавці безпосередньо докладають. Як правило, вони кладуть щось недороге, там на вісім-десять ампер, що дасть вам можливість заряджатися в домашніх умовах дуже повільно. Але якщо ви купуєте автомобіль у нас, у нас йде зарядка з можливістю регулювання від одного до семи кіловат в подарунок при купівлі автомобіля, перехідники для повільної зарядки, а також у вартість входить заміна порту джі пі ті на чадемо. До речі, зараз ми його вам теж покажемо. дванадцятивольтова розеточка є. Загалом багажник як багажник, щось сюди поміститься, якихось два ящика з картошкою. Так, в цій частині роз... у нас знаходяться датчики. Отже, порти заряджання у нас знаходяться в задній частині. І знову таки, коли на даному автомобілі ви будете під'їжджати до зарядної станції, ви будете, як правило, під'їжджати з задньої частини, здавати. Немає камери, вам потрібно буде завжди орієнтуватися по датчикам. Це незручно. Тут у нас знаходиться два порта зарядки. Повільний сім кіловат максимальна потужність і швидкий чадемо ми вже переобладнали з джі бі ті. Дасть можливість заряджатися до п'ятдесяти кіловат. На даному автомобілі ми їздили на зарядну станцію, тестували його процес заряджання, і він в стандартах ай ді чотири один шість. Все добре, все заряджає. Отже, йдемо всередину автомобіля, будемо дивитися, що там.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Uh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like, look, making things look good. I just want trophies, plaques with a whole gold if you know me. Got a gold record on the wall, look closely. Got that record all alone, like lonely, yeah.
Отже, шановні, що ми маємо? Такий ключ, стандартний, як ай ді чотири, ай ді шість. Закриття, відкриття, відкриття багажника. Уже навіть в базовій комплектації є безключовий доступ. Зараз закрили авто, відкрили авто. Йдіть сюди, подивимося, що у нас з дверями відбувається. Це м-, максимально все дубовий пластик. Він однаковий що зверху, що знизу. Це тканина у нас. Ну і це вставочка така, а, ручка, яка є і в ай ді чотири, і ай ді шість. Блокирування все ідентичне, все о, однакове. В базовій комплектації лише механічне регулювання, вже в більших комплектаціях є е, електроприводи. Ну що, давайте всередину присядемо та побачимо, що всередині. Отже, друзі, зразу, коли ми сідаємо в автомобіль, Volkswagen дуже приємно нас дивує. Нам не потрібно нажимати додаткові кнопки, нам достатньо сісти, включити передачу, і автомобіль готовий для початку свого руху. Кнопка старт-стоп тут відносне значення має. Отже, що по якості? Дерев'яний руль, умовно, да, це пластмаса. Якість ми розуміємо. Тут по пластмасі майже у всіх місцинах однаково. Цікава консоль з підстаканниками. Не знаю, але якщо відрегулюю під себе сидіння, ну, здається, буде зручно. Незрозуміле рішення з даною сіткою. Що туди взагалі можливо покласти, я не знаю. Документи туди не покладеш.
Телефон, можливо?
Ну, для телефона ось місце передбачене. Є дві ніші для телефона. А що сюди класти, я не знаю. Ну, що сюди можна покласти? Мені здається, вони просто вирішили це місце чимось забити. І таке, не, ну, не дуже. Так, я не, ну, от, от, блядь, знову. От що це? Ну ладно, добре, це ж ваг. Ваг ми завжди пробачаємо.
Run.
Блядь, ну що це? Ну, я, ти знаєш, я собі... Ти купуєш машину, хай-тек, двадцять п'ять тисяч ти віддаєш за новий автомобіль двадцять першого двадцять другого року. Ти сідаєш, приходиш в автосалон, тебе вау-ефект, ти сів такий, вау, все круто. Потім ти такий їдеш і...
Ну ладно, і так сойдет. Потім ти їдеш, тобі і сніг на ноги починає сипати. Да ну це ж ваг, ми ж пробачимо, ну все гаразд, все добре з цим.
Що делаем?
Бля, заїбали вони. <laughs> Ну реально, ну, ну, от що, шановні глядачі нашого поважного каналу, будь ласка, напишіть в коментарях власники ай ді три або люди, які мають великі ай к'ю. Для чого? Що туди можна покласти? От що? Я не знаю, я би... Може... Я знаю рішення. Це місце під іконки, поняв, як на ладах вішали тут. Во-, вони вирішили іконки вішати, місце під іконки тут, а тут якусь ладанку класти, ну щось таке, поняв? Молитовничок якийсь сюди ж, ну щось таке, я не знаю. Ну, ну, ну точно щось туди треба ж класти. Вони ж для чогось це зробили.
Да-да-да.
Думаю, ну мабуть буде якась ткан-, тканина обивка, щоб не тарабатило. Ні-ні-ні-ні, це не варіант, ти що? Хай ви будете живі та здорові. Все стаціонарно, як у ай ді, лише мені здається, що, що ось цей дисплей, цей дисплей, мені здається, він менший.
Кажется, не?
Не знаю, треба заміряти насправді розміри. Розмір дисплея навіть менший, ніж мій телефон. Цікаве рішення з ручкою перенесли від ай ді чотири ай ді шість. Цей блок у нас теж фактично залишився такий. Що ми маємо? Ми тут, як завжди, маємо закриту систему. Це у нас загальна інформація по запасу ходу, по відсотку зарядки автомобіля. Нічого надзвичайного ми тут не побачимо. Блок керування залишився сенсорний. Все як, е, завжди. Кнопки будуть підглючувати, дисплеї будуть тухнути. Тут всі проблеми, які в ай ді чотири, ай ді шість, вони збереглися. Е, затухання дисплеїв, якесь аномальне, може під час руху, може в гаражі потухнути, може на парковці просто тухнуть дисплеї. Хлопці, зажим-, е, клієнти, власники зажимають цю кнопку включення-виключення мультимедіа, вона перевантажується. І, в принципі, вони, картинка знову з'являється. Спарена стоїчка, яка дуже закриває огляд насправді. Це віконечко, я не знаю, наскільки воно функціональне, мені здається, воно незручно. Сліпа зона є. Коли пішохіди будуть переходити дорогу на пішохідному переході, вона, звісно, буде трішки заважати. Але що без неї ніяк. Так, ручки наявні. Тут у нас панорамний дах.
Незвичайно, що з цієї сторони закривається, а не з другої.
Да.
Тобто тобі, щоб над тобою було світло від даху, потрібно відкрити всю кришу. Ти не можеш тільки над собою відкрити, як типа у люк.
Ні. Да. Да, до, до речі, це прикольно, ти звернув на це увагу, що якщо б з тої сторони було, мені, наприклад, потрібно над собою лише світло, то я би трішки приоткрив. А так потрібно... Бля, ну знову все наоборот у людей, а? Зеркало. Наявне те, що ми і казали трішки е, раніше, що зеркало цього недостатньо і за заднього віконечка воно там звужене, маленьке. Мені, наприклад, е, недостатньо огляду заднього. Про камери, те, що ми і говорили, зверніть увагу, у нас відображаються лише датчики та... Бля, ну реально, вони що, дауни? Дивись. А на що мені траєкторія, якщо...
Це що я тобі казав, що там є плюшки, є!
Ні, ні, так... Ні, ні, так прикинь, на що мені траєкторія? Я що в космосі, якщо я не розумію, де я маневрую? Ну, типу... Поняв? Це логічно, коли в тебе є картинка, ти бачиш візуальне зображення, ти розумієш, як да, в тебе автомобіль буде рухатися. А тут <laughs> що?
Ну просто траєкторію включив.
Але можна, знаєш, типу, отак понтуватися, диви, що в мене.
І пасажир такий: вау!
Вау! У тебе полосочки. <laughs> Я тобі...
Це в тебе що, прогнозування траєкторії?
Да, у тебе є ваг три, і я тобі скажу так.
Три, так.
Так, три так. Третю дирку не знайшли. А, ось знайшов третю дирку. Оце оздоблення у нас в червоному кольорі. Воно буває різне, буває салатове, там такі під золото, буває різні моменти декоративні. Щодо сидіння, звичайна тканина, тут комбінована частина. Ну, загалом все традиційно ай ді вибито. Зверни увагу. Ну і звісно, це ж Volkswagen. Вони відомі тим, що вони виробляють маршрутки. Хай буде.
Ні, ну це вообще крінжатина.
Краще б вони б цього не робили, мені здається. Так, тут у нас додаткова велика ниша. Така у нас штука, яку можна встановлювати та регулювати. І отак у нас закривається все.
Ти можеш як підлокотник її використовувати, отак закрив.
Отак.
Ні-ні, закрий.
Ні.
Все, підлокотник тебе отак, дивись, в розвалочку.
О! Ми зрозуміли.
О, як Він Дізель прям.
О, отак, да. Сідай, мала, поїхали.
Так, ну досить жартів, давайте про щось серйозне поговоримо. Але тут немає про що говорити. Сяду сам за собою, мій зріст метр вісімдесят шість. Нагадаю, якщо хтось ще не запам'ятав і не підписався на наш канал, що потрібно зробити одразу зараз. Я сів. Нам не дали можливості жодної для кармашків. Немає, відсутня.
Та ладно.
Да, прикинь, ну дивись, немає нічого.
Чу.
Ну, ні про яких три людини тут, а три пасажири говорити неможливо. Виключно дві особи сяде. Підлокотник немає, відсутній. Ну, я головою не впираюся, так як в Хонді, до речі. Отже, можна буде проїхати. Комфортно чи ні, я не знаю, це кожен сам для себе вирішувати буде. Судячи по тому, як закінчується диван під моїми ногами, не дуже то й комфортно буде. Відсутні будь-які дефлектори обігріву. Мабуть, вони встановлені лише під сидіннями і повітря буде поступати лише з нижньої частини. Дві зарядки, Type-C. Ну і прямий пол. Зверніть увагу, тут уже майже фактично прямий пол. І зафіксив в базі наявні. Ну і все, і підсвітка загалом. Більше немає нічого цікавого тут подивитися. Отже, шановні глядачі, такий у нас вийшов відеоогляд на Volkswagen I D три. Купувати чи ні, це особисто ваше рішення. Ми, як продавці та е, компанія, що займається переобладнанням китайських електромобілів, повинні вам показати всі плюси та мінуси. Щось у нас вийшло добре, щось у нас вийшло погано. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях та підписуйтесь на наш е, YouTube канал. Також у нас є окрема теле-, телеграм-група, де ми спілкуємося. Нас вже там скоро буде тисяча, якщо підпишетесь, то буде тисяча. Отже, це був I D три з вартістю на лютий місяць дві тисячі двадцять третього року, повністю під ключ від двадцяти п'яти тисяч доларів і вище, в залежності від комплектації. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до побачення.